І всім привіт, з вами Dimon Norton, і сьогодні,
І Аліна Федора.
і сьогодні я ввожу на свій канал нову рубрику е, топ кількість там. Ну що ж, погнали. Перша пасхалка, е, перша пасхалка на сьогоднішній день, якщо немає інтернету, включайте будь-який сайт. Грузить ВКонтакті, як бачите. І грузить. Я призупиню, як, як загрузиться, то я, то я вас уведу у курс діла. Ось і загрузилося, і дивіться, не панікуємо, якщо у вас така фігня. Нажимаємо пробел. Пробіл.
Ну, о, і така ніби гра.
І дивіться. Пасхалка. Бачите?
Така ніби гра.
У е, Хромі, Аміго і у всіх браузерах є така пасхалка. Ну що ж, ми переходимо в друге місце.
Так.
І так, друге місце пасхалка знаходиться у програмі uTorrent. Нажимаємо, нажимаємо справку, нажимаємо о програмі. Висвічується ось таке вікно. А тепер нажимаємо Т. І у нас є,
І у нас тут Тетріс.
як бачимо, є тут Тетріс. Навіть якщо немає інтернету, можна так позабавитися, що і... Ну, можна позабавитися. Я сам кажу, у ту гру про динозавра я, я грав у неї, може, з годину, доки не появився інтернет. А потім ще жалів, що появився інтернет, бо хотів ще довше грати. Ну що ж, а ми переходимо до третього місця. І так, слідуюча пасхалка, а може це майже не пасхалка, а просто е, такий, ну як сказати, сове, як, е, порада. Якщо у вас немає фотошопу, щоб освітлити картинку, просто беремо і заливаємо усе білим. І висвітлюється все чорним. Як бачимо, на сайті скоро така картинка була, і я її тепер сміло собі освітлив, і все нормально. Ну що ж, а з вами був Dimon Norton.
І Аліна Федора.
Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і всім до побачення!